Є знижки на Цитрамон Дарниця 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Булінг у школах.
Мої однокласники, вони мене не дуже любили, тому таке. Мені навіть прийшлося змінити декілька шкіл через це.
Як часто підлітки та діти стикаються із цькуванням?
Вже був у нас булінг, вже нас били.
Міністерство освіти та науки оголосило антибулінгову боротьбу. Юлія – студентка Києво-Могилянської академії. Зізнається, навчання в університеті їй подобається значно більше, ніж у школі, адже там вона була жертвою цькувань однокласників.
Мені дуже допомогли батьки, які за мене заступалися. Класний керівник, на жаль, ніяк не допоміг, як і керівництво школи, тому взагалі, мало майже дійти до кримінального провадження.
Випадок Юлії, на жаль, не поодинокий. Згідно з даними дослідження ЮНІСЕФ, в Україні 67% підлітків від 11 до 17 років зазнавали булінгу або стикалися з цією проблемою. Один із них – 9-річний Матвій. Його мама Наталія ділиться, вже у перший місяць навчання в новому класі одного вечора після школи син розповів, однокласники його ображають.
Хлопчик там трішки постарше, ні з того, ні з сього просто почав бити, але вирішили цю проблему, слава Богу.
Тоді Наталія вирішила все з класним керівником і дирекцією школи. Це перша ланка в реагуванні на дитячу жорстокість. Ще один зі способів – повідомити про булінг на гарячу телефонну лінію Міністерства освіти або заповнити анкету на відповідному сайті. Це нова доступна опція МОН у боротьбі з булінгом.
Враховуючи те, що діти часто соромляться розповідати про свої проблеми іншим або спілкуватися з незнайомими людьми, Міністерство освіти та науки України також впровадило додаткову опцію – залишити анонімну чи неанонімну заяву про випадки булінгу в закладі загальної середньої освіти на сайті AICOM, скориставшись кнопкою «Повідомити про булінг».
Тож, як все це працює? У заявці потрібно вказати назву навчального закладу та описати ситуацію, що трапилась. Далі з міністерства заява про булінг надійде на пошту директору школи, який має владнати проблему.
За потреби можуть бути залучені соціальні працівники, представники поліції та інші служби, які мають допомогти розв'язати ситуацію згідно зі встановленим порядком та законом України.
Юлія каже, у її шкільні роки їй дуже бракувало подібної опції.
Це допоможе неповнолітнім повірити в те, що є якась як оборона, так, і їх можна захистити. Я сама була жертвою булінгу, і якщо б у мій час це було введено, я була б дуже щаслива.
Позитивно відгукується про нововведення і дитяча психологиня Дарина Селіванова. З власного досвіду жінка знає, часто під страхом ще більшого цькування діти мовчать про заподіяні їм образи.
Як спосіб, яким дитина може там дійсно висловити якісь свої переживання, це дуже крутий спосіб. Ініціатива, про яку ми говоримо, це теж є ознакою того, що суспільство більш, ну, скажімо так, стало уважно дивитися на цю проблему.
Та проблема булінгу існує не лише в Україні. Галина з трьома дітьми вже другий рік живуть у Франції. Одного разу її донька зазнала цькувань. Тоді жінка і побачила – у Франції існує налагоджена система протидії булінгу.
Існує алгоритм повідомлення про булінг. Це дві існують лінії телефонні, анонімні, і вони працюють не по-французьки довго, щоденно працюють з того боку фахові психологи, які приймають ці заяви і вже далі вирішується, що з цим робити.
А нині французький парламент навіть розглядає закон про введення кримінальної відповідальності за булінг. Тим часом у Міністерстві освіти України кажуть, впровадженням нової опції вони прагнуть створити безпечне середовище, де немає місця для булінгу.